Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі Страхування в Україні. Тут ми обговорюємо нюанси страхових продуктів, якісь інсайти страхового ринку, якісь тонкощі, якісь секрети страховиків, дрібниці у договорах страхування, які дозволяють зменшити страхове відшкодування або взагалі відмовити у виплаті. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, звертайтесь. Отут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери. Ми вам обов'язково допоможемо. Не існує кейсів, я думаю, на яких би ми не порозумілись на страховому ринку. А сьогодні у нас така, знаєте, йдемо, ну, все одно, як би не складались обставини до зимових свят. І я хотів поговорити про горнолижку. Тим не менше, люди будуть, які будуть виїжджати. І хотів проговорити про договори там, комплексного туристичного страхування, по-різному їх називають, там, договори там, БЗРки так звані, там, для там, виїзду за кордон. Ну, суть така, що людина страхує себе там, під час перебування за кордоном. Є різні блоки. Так ось, той, хто їде на катання на лижах, що б я радив, на які речі радив, ну, звернути увагу в договорі страхування. Ну, перше, це класика жанру, це медичний блок. Медичний блок – це тридцять тисяч євро, і ви маєте подивитись, що в договорі нема ніяких сублімітів, от нема ніяких обмежень на одну страхову подію. Тобто одна страхова подія а, має покриватись в межах тридцяти тисяч євро. Це мінімальні вимоги на сьогоднішній день, ну, країн, які е, входять до Європейського Союзу. Більше того, от, ну, якщо виходити з травм, ну, те, що от люди звертаються до нас, те, що ми аналізуємо, о, якщо там операція, це від там, шести з половиною десь там, до дванадцяти тисяч євро. Тому, ну, ці всі обмеження, там, субліміт, наприклад, на одну страхову подію п'ятсот євро, ну, це чушь якась, ну, яка, ну, призведе до втрати грошей. Є категорія людей, яка каже, не будемо брати цей поліс, це треба забувати, тому що а, знову я спілкувався і в державних органах, і з клієнтами, які пересуваються. Дуже багато питань виникають на кордонах до того, чи є договір страхування медичних витрат. Якщо договору нема, то, ну, можуть просто не впустити. Прикордонна служба обмежить в'їзд, знову ж таки через те, що рахунки багатьох клінік, вони, ну, підвисають і не оплачуються, потім вирішується все це в судовому порядку. Тому нюанси є.
Наступний момент, от намагаються економити або роблять це по непорозумінню. Тобто, ну, звичайно, там людина щось там працює, припустимо, да, вона айтішник там, чи там ес ем емник, чи інженер, чи, ну, вона не знає, що тут, які нюанси є о, в страхуванні. Тобто вона там подивилась сайт, щось почитала в інтернеті, е, і, ну, логічно питання: мені потрібна там страховка. Потрібна страховка, ви потрапляєте на недолугого агента, який виписує просто вам класичне страхування для виїзду за кордон. Але е, завжди, завжди на сьогоднішній день от катання на лижах – це ризиковий е, активний відпочинок, і через це е, є підвищуючі коефіцієнти, це має прямо відображатись у договорі страхування, те, що катання на лижах – це е, входить от в покриття по договору страхування. Тому звичайний поліс, він для вас не підійде. Е, сказати, що маленька надбавка, ні, вона не маленька, але ну, на фоні страхових сум, на фоні покриття, е, ну, на фоні взагалі страхового платежа, це ну, не критичні речі. Тобто це там умовно там, декілька євро в сутки будуть надбавки. Ось такий момент. І ще з досвіду, що вам хотів порадити в цьому плані, якщо хочете відпочивати і передбачити захист на всі випадки, знову ж, з чим ми стикаємось? З тим, що люди приїжджають, там хтось бере машину, хтось бере лижний інвентар. І ось, ну, бувають такі ситуації, що лижний інвентар і там самі лижі, щось, ну, воно може бути зіпсовано, хтось там поламав там палку, хтось там щось, ну, погнув, щось десь тріснуло. І, е, звичайно, що компанія, яка здає в прокат, вона відразу висуне вимоги. І такі поліси, вони е, дробляться всі на опції. Тобто є мінімальна класична опція. Ну, тут не існує якогось стандарту, але в більшості компаній воно так, що це там програма А, це там тільки медичні витрати. І потім там, ну, додаються там програма Б, програма С там, і так далі. Тобто ви просто маєте проговорити зі страховиком, щоб не тільки покривались медичні витрати, а відбувалося ще покриття цивільної відповідальності. Тобто, ну, щось там трапилось, поламали ви ті лижі, щоб не псувати е, собі відпочинок, щось не тягатись там з цим ренталом, який вам це все здавав, що це коштує стільки, а ви кажете, ті, ці, це коштує стільки, оці розборки. Тобто віддали поліс і сказали до побачення, ось телефон страхової компанії, зателефонували, вирішили питання, і на цьому цей момент о, закрився. Ну і останнє, да, ключове, не забувайте, це договір добровільного страхування, є порядок повідомлення страховика про настання страхової події. Тому у нас є окремий ролик, до речі, про туристичне страхування. Якщо накидаєте коментарів, я оновлю і, ну, напевно, сконцентрую отак по блокам інформацію, що там придумують, вигадують страхові компанії на тему, щоб відмовити, зменшити, тому що тут, ну, книгу можна писати на, по цим договорам. Ну, але принаймні, да, ви маєте сто відсотків повідомити в ці терміни, узгодити ваше лікування, ну, це базові речі. Ось, якщо це рентал, передати контакти цього ренталу і, ну, якби виконати інструкції. Щоб все це зафіксувати, я б не радив все це проговорювати по телефону, зносіть все це спілкування в месенджері, щоб зафіксувати у вигляді скріншотів. Тобто, насправді, скріншоти в подальшому вирішують дев'яносто відсотків проблем. Ну і да, якщо ви бачите, що суми там потенційного спору вони не маленькі, там питання в якійсь операції, щось вже страхова це починає, ми тут, тут щось не погодимо, тут нам щось потрібно, якісь додаткові документи, то відразу можете вже телефонувати. Отут внизу наші контактні телефони, до них під'єднані також месенджери, ми можемо перетелефонувати вам за кордон, то чи в джі ес ем, чи в месенджерах. І ну, тоді вже підключаємось, вирішуємо ці питання. Дякую, що ви з нами. Обов'язково поділіться інформацією. Я думаю, що хтось з ваших друзів е, точно поїде відпочивати, і ця інформація буде в нагоді, буде корисна. Е, обов'язково залишайтесь з нами, е, поставте лайк і дякую вам за те, що дивитесь. Пока, друзі.